Естонія різко закриває частину кордону з Росією. На території з'явилася група російських зелених чоловічків. Путін готує кримський сценарій. Країни Балтії планують масову евакуацію у разі російського нападу. Понад сто п'ятдесят тисяч українців можуть першими опинитися під загрозою. Деталі. Путін відправив підводний човен з калібрами до кордону Франції, але він не доплив. Провокацію зірвано? Польща домовилася з Україною про винагороду за повернення додому. Кого стосується? Популярна серед українців звичка у Німеччині прирівнюється до криміналу. Не пропустіть, щоб не потрапити у в'язницю. Кількість українців у країнах ЄС стрімко зростає. Нові правила перетину кордону для українців стали несподіванкою для багатьох. Важливі подробиці. У Чехії українці вдалося створити нестандартну родину. Як почуття змусили кинути чоловіка в Україні і перебратися за кордон. Про все це і не тільки. Це канал про українців за кордоном і те, що чекає наших громадян за межами України. Чекаємо на ваші коментарі та відповіді на питання. Підпишіться, щоб не пропустити найголовніше. Країни Балтії планують масову евакуацію у разі російського нападу. Влада вже оголосила критичну ситуацію і заговорила про можливе повторення вторгнення в Україну. В ЄС допускають, що незабаром вздовж кордонів країн Балтії може з'явитися російська армія з метою захопити всі три країни за три дні до тижня. Естонія, Латвія і Литва вже активно розробляють плани на випадок надзвичайних ситуацій, аби впоратися з евакуацією сотень тисяч людей у разі накопичення російських військ або нападу. Три балтійські країни вже давно говорять своїм партнерам по НАТО щодо побоювання можливої російської агресії, спираючись на кібератаки, дезінформаційні кампанії та вторгнення винищувачів та дронів Р Ф впродовж останніх кількох місяців. У Кремлі кажуть, що не мають наміру атакувати НАТО, проте ці три країни, які були анексовані Москвою під час Другої світової війни, у два рази збільшили видатки на оборону після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Деталі щодо кількості потенційних евакуйованих, до яких готуються чиновники, повідомляються вперше. Половина з тих, хто живе в радіусі сорока кілометрів від кордонів Р Ф та Білорусі, а саме близько чотирьохсот тисяч людей, є серед потенційних евакуйованих. Крім цього, на території Балтії проживає близько ста п'ятдесяти тисяч українців, які можуть бути під загрозою. У Латвії вже говорять, що третина жителів може покинути свої домівки. Напруга зростає і на кордоні з Естонією. Влада різко закрила проїзд повз російську ділянку через підозрілу активність російських військ. Це частина дороги, яка проходить через Саатсеський чобіт у Росії. Причиною стало те, що на цій дорозі помітили групу з близько десяти зелених чоловічків, так званих росіян, які, як і у дві тисячі чотирнадцятому році, без опізнувальних знаків вторглися у Крим.
Представники Департаменту поліції та прикордонної служби Естонії розповіли журналістам, що закриття доступу до дороги відбулося в п'ятницю, десятого жовтня, після того, як прикордонники помітили більший, ніж зазвичай, підрозділ, який рухається територією Р Ф. Зазначається, що рішення було ухвалено для забезпечення безпеки людей в Естонії. У Департаменті поліції та прикордонної служби Естонії зазначили, що вони стояли посеред дороги, якою також користуються естонці. Міністр внутрішніх справ Естонії Ігор Таро одинадцятого жовтня повідомив, що російські військові покинули цю ділянку дороги. За його словами, ситуація спокійна, але дорога залишиться закритою щонайменше до вівторка чотирнадцятого жовтня. Це вже не перший інцидент російської провокації у країнах Балтії, зокрема в Естонії. Нещодавно суд визнав винним громадянина Естонії Івана Дмитрієва в розвідувальній діяльності на користь Росії. Йому присудили чотири роки і одинадцять місяців ув'язнення, а також штраф у розмірі дві тисячі двісті п'ятнадцять євро. За даними слідства, Дмитрієв із березня до травня дві тисячі двадцять п'ятого року співпрацював з офіцером оперативного відділу прикордонної служби Еф Ес Бе. Він передав йому інформацію для спецслужб Росії. Поблизу Франції раптово сплив підводний човен Р Ф з калібрами, ракетами, якими Росія регулярно обстрілює Україну з човнів у Чорному і Азовському морях. Російський підводний човен Б двісті шістдесят один «Новоросійськ» сплив біля узбережжя Бретані на північному заході Франції. Для її спостереження було направлено фрегат Ем Ес Франції. У НАТО повідомили, що фрегат Ем Ес Франції здійснює спостереження за морськими підступами Альянсу, фіксуючи присутність російського підводного човна, що діє на поверхні біля узбережжя Бретані. НАТО готове захищати наш альянс, зберігаючи постійну пильність і морську обізнаність по всьому Атлантичному океану. У російських пропагандистських каналах повідомили, що підводний човен був змушений сплити біля узбережжя Франції через серйозну технічну аварію в паливній системі. Зазначається, що паливо почало надходити безпосередньо до трюму, створюючи вибухонебезпечну ситуацію. На човні не було ні необхідних запчастин, ні фахівців, здатних усунути несправність. Екіпаж не зміг впоратися з аварією самостійно. А як ви вважаєте, чому НАТО дозволяє російським підводним човнам безперешкодно проходити у своїй акваторії? Напишіть свою думку у коментарях. Влада України домовилася з Польщею про повернення українців на батьківщину. Заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук заявила, що Україна не повинна ігнорувати поступове посилення вимог до перебування українців у Польщі, адже це особливо відчутно для тих, хто не має змоги працювати. Вона зазначила, що особливо складно у Польщі літнім людям, особам з інвалідністю, одиноким матерям із малолітніми дітьми та іншими вразливими категоріями громадян. Пряма мова.
Ми маємо заздалегідь підготувати українську систему соціальної підтримки, тимчасове житло, гуманітарну, медичну та соціальну допомогу, щоб наші громадяни, які захочуть повернутися, отримали належну підтримку від держави. Так само важливо забезпечити організаційну та логістичну допомогу для такого повернення, заявила Верещук. Вона повідомила, що вже найближчим часом це питання буде внесено на обговорення платформи з питань українців за кордоном за участю дотичних органів влади, громадських і міжнародних організацій та польських партнерів. Нещодавно Сейм Польщі ухвалив закон, який продовжує до четвертого березня двадцять шостого року легальне перебування біженців з України, а також посилює систему отримання соціальних виплат. Нові правила посилюють систему виплат. Відтепер, щоб їх отримати, українцям потрібно офіційно працювати, а їхні діти мають відвідувати польські школи. Виняток – особи з інвалідністю. Поділіться своєю думкою у коментарях, чи готові ви повернутися в Україну за таких умов. Українці у Німеччині виявили незвичне правило, порушення якого може призвести до кримінальної відповідальності. Це важливо знати всім українцям за кордоном, бо в Україні немає такої жорсткої відповідальності за ці дії. Українка поділилася, що в Німеччині слід бути дуже обачними з записами відео та аудіо. У нас, коли якась скандальна ситуація, якісь моменти, сварки, усі відразу з телефонами записують на відео на диктофон. В Німеччині це кримінальна відповідальність, поділилася дівчина. Вона також розповіла про ситуацію, що трапилася з її знайомою. Вона прийшла на запис до центру зайнятості, і її соцпрацівниця дуже грубо спілкувалася з дівчиною та кричала на неї. Чимало коментаторів радили записати ситуацію на відео, проте українка переконана, що це лише погіршило б ситуацію. В жодному разі не робіть такого, адже якщо ви без попередження запишете відео або когось на диктофон і людина не дасть свою згоду, це буде кримінальна відповідальність, додала дівчина. А у випадку, якщо відео чи аудіозапис вже є, українка радить ні за що його не пересилати. І справді, Німеччина – це країна, де діє двостороння згода. Це означає, що запис розмов, включаючи телефонні дзвінки, без згоди усіх учасників є незаконними. Таке правило діє не тільки в Німеччині, тому радимо поцікавитися законодавством вашої країни перебування, щоб не потрапити у жахливу ситуацію. Кількість українців за кордоном стрімко зростає. На кінець літа дві тисячі двадцять п'ятого року понад чотири мільйони українців отримали тимчасовий захист у Є С, найбільше у Німеччині, Польщі та Чехії. Більшість біженців – жінки та діти, а навантаження на населення найвище у Чехії, Польщі та Естонії. Відповідно до цього, у неділю дванадцятого жовтня на зовнішніх кордонах Є С, включно з кількома країнами Шенгенської зони, які не входять у Союз, загалом до двадцяти дев'яти країн. Запрацювала цифрова система управління в'їздом-виїздом І І С. Це означає, що правила перетину кордону тепер змінюються, і це зачепить в тому числі українців.
За задумом, паспорти мандрівників, які хочуть в'їхати в ЄС із короткостроковим візитом, більше не перевірятимуть прикордонники вручну. Натомість працюватимуть термінали самообслуговування, на кшталт тих, які працюють в аеропортах для перевірки посадкових талонів. Кожного разу при перетині кордону, в'їзді або виїзді, мандрівники повинні будуть сканувати свої паспорти чи інші проїзні документи у системі І І Сі. Вони також пройдуть через процедуру сканування обличчя і здадуть відбитки пальців. Відтак, це автоматично передбачає перетин кордону з біометричними документами. Зняття сканів обличчя та відбитків пальців проводитимуть раз на три роки, і воно буде дійсним для кількох поїздок впродовж цього часу. Ці дані зберігатимуться в електронній базі протягом трьох років після кожної поїздки. Це необхідно для того, йдеться в офіційному роз'ясненні на сайті ЄС, щоб запобігти підробленим документам або неправильним збігам. Перевірки не стосуватимуться осіб, які мають дозвіл на проживання в ЄС або довгострокові візи. Зазначаємо, що це лише початок масштабних змін. Вже скоро на нас чекає ще одна процедура, яка буде обов'язковою для всіх українців, які перебувають за кордоном. Тому не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити найбільш важливу інформацію. Українка переїхала до Чехії, бо закохалася у іншу жінку. У Києві Олександра Нестерова була продюсеркою на телебаченні, її колишній чоловік – монтажером. Із своєю першою дівчиною познайомилася у Єгипті. Олександру запросили працювати тренером у мережі готелів. Пряма мова. Події розвивались блискавично, мабуть, це точно було кохання з першого погляду. Тоді я ще не могла себе ідентифікувати як ел ге бе те-персона, просто закохалася в конкретну особистість. Заради неї я розлучилась та приїхала з дітьми до чеської Острави. Ми заручилися і прожили разом два роки, розповідає Олександра. Коли жінка переїхала до Чехії, її переповнювали емоції. Спершу була ейфорія. Боже, як все прекрасно, дороги чисті, люди привітні, розповідає Олександра. Але зовсім скоро в мене почалась дуже сильна депресія, і вона тривала вісім місяців. Діти були маленькі, молодшому не було й двох рочків, у садочок їх не брали, тож питання працевлаштування перший час не стояло. До того ж, українців тоді в Остраві практично не було. Поговорити рідною та зрозумілою мовою було ні з ким. Адже островці погано володіють англійською, ти відчуваєш себе немов маленька дитина, яка ще нічого не розуміє, а їй усе пояснюють, усе за неї роблять. Познайомилась Олександра та Маркі, тепер вже дружина українки, коли колишня продюсерка сиділа в ресторані із знайомими. Маркі працювала там офіціанткою. Перед пропозицією зустрічалися дівчата недовго. Олександра вирішила, що не варто зволікати. Весілля відбулося лише через рік після заручин. В Чехії такі традиції. Олександра розповідає, весільний букет у мене був із брокколі. Це ідея то подарунок Маркі.
Коли я працювала в супермаркеті, часто розкладала овочі. Розважалася тим, що брала найбільшу і найкрасивішу брокколі, жартуючи: «Я найкрасивіша наречена». Маркі запам'ятала цю історію, і в мене таки була найкрасивіша весільна брокколі. Нині дівчата живуть у злагоді та виховують двох синів. На цьому все. Залиште коментар із своєю думкою на рахунок цієї новини. Підпишіться, щоб не пропустити багато важливих та корисних новин.